Напередодні російські ЗМІ вже дописували про черговий обмін військовополоненими, і президент нашої країни Володимир Зеленський вже підтвердив інформацію, вже медіа ЗМІ повністю ширяться кадри того, як сьогодні знову ж таки відбувся обмін, так, обмін військовополоненими. І більшість воїнів, які повертаються сьогодні з російського полону, вони перебували там понад 2 роки. І ось нарешті вони сьогодні вдома. Це оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини. Воїни Збройних сил Національної гвардії, прикордонної служби. І президент нашої країни дописав наступні слова. «Я вдячний усім, хто повертає наших людей. Працюємо, щоб обміни продовжувались і надалі, доки не повернемо усіх». А так, такі от слова написав президент нашої країни. Ну і також ще кадри з обміну, ви зараз можете бачити їх на своїх екранах, обміну якого чекала вся країна, тому що наші герої, вони повернулися так, на жаль, усі з тяжкими пораненнями і серйозними діагнозами, але вони нарешті на території нашої землі, вони нарешті так, на території, вони так вдома нарешті. І дійсно хочеться сказати одне, нехай їх рідна земля наразі лікує. Дописують також про те, що усі звільнені сьогодні оборонці мають поранення або важкі медичні діагнози. Це і епілепсія, і гіпертонія, і ішемічна хвороба серця, проблеми з зором, хвороби опорно-рухового апарату, грижі, хронічні хвороби органів травлення. У багатьох визволених діагностували втрату ваги. Ну, знову ж таки, з вами говоримо про те, як повертаються наші військовослужбовці так, з рашистського полону і які рашисти так повертаються на свою землю. А повернуті захисники будуть доправлені, звичайно, до медичних центрів для проходження усіх необхідних обстежень та подальшого лікування і медичної реабілітації, наголосила у координштабі. Усіх забезпечать необхідною допомогою, відновлять документи та виплатять належне грошове забезпечення за час перебування у полоні. Також наголошується на тому, що обмінний процес відповідно до стамбульських домовленостей він триває, і точна кількість звільнених буде оголошена вже після завершення всіх етапів обміну. Президент України Володимир Зеленський, він зауважив, що, знову ж таки, повторюсь, додому повертаються оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Харківщини, Запоріжжя, Херсонщини та Чернігівщини. І ще раз повторюсь, він говорить про те, що вдячний усім, хто допомагає повертати наших людей на рідну землю. І сподіваємося, що якомога швидше всі захисники та захисниці, всі наші люди, українці, які перебувають у рашистському полоні не за своєю волею, звичайно, так, які перебувають там, вони повернуться на територію рідної землі, вони повернуться додому нарешті. Дуже-дуже сильно всіх чекаємо і сподіваємося, що, знову ж таки, повторюсь, якомога швидше зможемо повернути усіх людей до рідної землі, так, на території рідної землі. І далі також такі кадри, від яких мурахи по шкірі, маємо змогу з вами заслухати про те, як щойно звільнений з полону захисник Як тільки так уже перебував на території рідної землі, рідної країни, він одразу зателефонував своєму синові. Він капітан ЗСУ на фронті, так, і говорить про те, що я 3 роки за нього молився, 3 роки, як він перебував у полоні. Він кожного дня думав про свого сина, який перебуває на фронті, який є капітаном, який захищає так відважно територію нашої країни, нашу державу. І говорить про те, що дійсно він так дочекався повернення додому і одразу ж зателефонував сину. Ну, а ми, звичайно, ці емоції, вони є неймовірні, і ми щиро радіємо за кожну родину, яка дочекалася свого захисника, так, чи захисницю, які повертаються додому. Тож далі з вами давайте заслухаємо так ці щемливі кадри, побачимо.
Я всіх вас люблю. Ну, я... Важко, важко дуже. Те, що в мене син капітан воєнний служить. Блін, воює, я 3 роки за його молився. Він живий. Все, я понял, да. Це радість, це я не представляю. Це.
Ну, в Київ ви не встигнете, тому, скоріш за все, що вам не потрібно, ну не те, що скоріш за все, вам не потрібно їхати сюди.
Фу, слава Богу. Господь змилується. О, я вже добре, що діти мої живі, сини мої живі.
100%.
І той, і той, і той воєнний, і той.
Дайте, будь ласка, час на те,
Ось такі от кадри, від яких дійсно, знаєте, стискається серце. Ми тільки що з вами мали змогу переглянути, тому що дійсно розуміємо, наскільки так важко уявити, взагалі складно, те, які емоції так відчувають військовослужбовці, які повертаються на територію нашої держави, тому що той час, який вони проводять в полоні, так, те відношення, яке так до наших військовослужбовців, які рашисти беруть до полону, так яке воно там є. І щиро радіємо за кожну людину, яку ми повертаємо на території рідної землі, тому що це дійсно неймовірні емоції, емоції у рідних, так, і бачимо, що дійсно з кожним таким обміном ми повертаємо все більше і більше наших людей на території рідної держави. Тож дуже сподіваємось, повторюю, що якомога швидше ми зможемо повернути усіх наших людей з рашистської землі, де вони перебувають там не за своєю волею. Ну а далі продовжимо з вами говорити дійсно про актуальне і про, звичайно, ту тему, яка вже на слуху останнім часом, останні роки, я б сказала навіть, ну, мова йде саме про перемовини і про дату третього раунду переговорів. Їх хочуть погодити з Україною вже наступного тижня. Про це дописує кремлівський посіпака Пєсков і говорить про те, що Російська Федерація заявила про готовність узгодити дату нового раунду переговорів з Україною вже наступного тижня. За словами речника Кремля Дмитра Пєскова, відповідне рішення очікується найближчими днями. Про це інформує російське пропагандистське видання ТАСС. У четвер, 19 червня, прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков оголосив, що дата третього раунду переговорів з українською стороною буде визначена протягом наступного тижня.
Так, ну а днем раніше Володимир Путін висловив готовність зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським на завершальному етапі переговорного процесу. Я готовий зустрічатися з Зеленським, але не щоб сидіти там і щось ділити нескінченно, а поставити крапку, заявив кремлівський диктатор. А попередній раунд переговорів, нагадаємо, між українською та російськими делегаціями відбувся у Стамбулі 2 червня 2025 року. І тоді сторонам вдалося досягти певних домовленостей щодо обміну полоненими та повернення тіл загиблих, і проте прориву щодо повноцінного припинення вогню або укладання мирної угоди тоді досягнуто не було. Ну і нагадаємо також, що після тих переговорів у Стамбулі Росія запропонувала свою версію, так би мовити, меморандуму, яку ми всі так чекали з вами, і назвала можливу дату третього раунду. Але знову ж таки, можливі дати вони називають, але по факту конкретно якоїсь дати наразі ми ніде не можемо переглянути. А також ще президент України Володимир Зеленський робив деякі заяви з приводу того, що говорить, війну бажано, так би мовити, закінчити саме за цієї каденції Трампа. Повноваження Трампа як президента США, до речі, закінчується в січні 2029 року. І війну в Україні бажано закінчити за нинішньої каденції президента США Дональда Трампа. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. І він, зокрема, розповів, що сьогодні побував на місці влучання російської ракети по житловій багатоповерхівці в Києві, де загинуло 23 людини. Звичайний житловий будинок. Ракета пройшла через усі поверхи до підвалу. Жодного військового сенсу в цьому ударі не було. Абсолютно нічого Росії це не додало в військовому плані. Це світовий терор, те саме, що російська армія за Путіна робила всюди, від Чечні до Сирії. Зазначив він. Ну і також президент наголосив, що нинішнього рівня глобалістична так солідарність з Україною та глобального тиску на Росію їй недостатньо, на жаль, і санкції треба значно посилювати постійно, тому що бачимо з вами, що дійсно рашисти, вони вміють вести таку, знаєте, гру зі своїми людьми, з нашою державою, зі світовою спільнотою, виходити з тих ситуацій, так би мовити, так, що начебто вони до всього готові, вони йдуть і роблять якісь кроки, а ми їх не розуміємо, ми не йдемо на зустріч їм. І ще говорить президент про те, що бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу, дуже розраховую на вплив Сполучених Штатів. Це те, що може допомогти, і санкції потрібні, дипломатія потрібна, безпека потрібна, сказав президент нашої країни. Ну і знову ж таки, якщо не станеться якогось, так би мовити, форс-мажору, повноваження Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів Америки мають закінчитися 20 січня 2029 року. Ну і будемо, звичайно, з вами спостерігати так про ту ситуацію, яка буде відбуватися, і як це взагалі в цілому буде виглядати надалі.
Ну а тим часом також з вами поговоримо ще й про санкції, про те, що все ж таки світова спільнота час від часу робить якісь дії для того, щоб їх посилювати, так би мовити, санкції проти РФ. І якраз таки нещодавно робив заяву колишній постійний представник України в ООН Сергій Кислиця з приводу того, що зустрічі в Стамбулі були потрібні Росії, щоб затягнути ухвалення нових санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. І наразі Москві це вдається. Не допомагає Україні ситуація на Близькому Сході, адже через загострення підскочили ціну на нафти. Ну і також далі пояснює він те, що санкції мають посилюватися, і санкції мають бути такими, що унеможливлять згодом, тому що миттєво це зробити неможливо фінансування війни в Російській Федерації або значною мірою підірвати це фінансування. Ці санкції мають стосуватися як тіньового флоту, так і пониження граничної ціни нафти, пояснив він. Ну і за словами Кислиці, це питання стало особливо актуальним у контексті подій на Близькому Сході. Також є значний обсяг можливих санкцій, пов'язаних з фінансовими справами і розрахунками, виведенням додаткових російських банків із системи SWIFT. І також є величезна проблема – це проблема наявності в зброї і системах, які використовують Російською Федерацією проти нас, компонентів третіх сторін, в тому числі і західних країн, продовжує він. Ну і також перший заступник глави МЗС наголосив, що сама концепція санкцій ніколи не мала миттєвого характеру досягнення кінцевого результату. Те, що санкції приймають повільно і такими хвилями, не допомагає нам. Так само не допомагає ситуації на Близькому Сході, тому що в перші години після нанесення Ізраїлем ударів по Ірану ціни на нафту якраз таки зросли так у 13-14%, в тому числі і на російську. І чи це буде носити, так би мовити, сталий характер, важко сказати і дотепер, тому що багато що залежить від того, яким чином ситуація буде розгортатися на Близькому Сході і як вона буде врегульована або принаймні деескальована, констатував Сергій Кислиця ось такі от думки.